Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Почуття безпеки – це велика рідкість у нашому хаотичному світі. Ми часто не здатні реалізувати свій потенціал, оскільки не впевнені в завтрашньому дні, не впевнені в самих собі. І одна з головних причин нашої невпевненості – брак любові. Ми ніколи не зможемо сформуватися як особистості і виконати наше високе призначення, якщо не прийдемо до Бога, щоб Його любов могла зцілити нас. Божа любов беззастережна і безумовна, і найкращий доказ цьому – жертва Ісуса Христа. Перед моїм поглядом часто проходять численні картини життя Ісуса. Ось Він зцілює людей. Ісус – наш цілитель. Він піклується про нас з великою ніжністю. Він також учитель, наповнює наш розум і серце своєю мудрістю, відкриває нам істину. А ось він у човні, який спокійно ковзає хвилями Галилейського моря. Спаситель показав нам, що спокій можна знайти тільки прийнявши любов нашого Небесного Отця. Ми бачимо Ісуса в оточенні дітей, їхні маленькі ручки наполегливо тягнуться до Нього. Діти не сумніваються, Він обов'язково прийме їх. Ми також можемо бути впевнені, що прийняті Богом, і Він ставиться до нас з ніжністю і розумінням. Повільно, у міру того, як наші змучені душі знаходять спокій у Христі, наш розум оновлюється. Ми прокидаємося і починаємо жити по-справжньому, бо тепер повною мірою відчуваємо безпеку. Його любов зцілює нас. Ми починаємо захоплюватися Його характером, знаходити радість у спілкуванні з Ним, осягати Його задум щодо нас. Ми добровільно поклоняємося Йому і прагнемо пізнати Його все більше і більше. Любов Божа наповняє нас, і в один прекрасний день в нас засяє Його образ. В третьому розділі послання до Ефесян апостол Павло писав: Щоб змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, що були ви наповнені всякою повнотою Божою. Павло молився про те, щоби християни могли побачити значення, силу і неосяжність любові Христової. Він закликає нас поглянути на Всесвіт, на безмежне небо, на нескінченні горизонти з усіх боків, на глибину землі і морів під нами і каже: любов Христа так само неосяжна, як все це. Необхідно сказати, що любов Господа змінює нас, робить вільними і спонукає думати і досліджувати. Ми можемо бути впевнені, що Він спостерігає за кожним з нашим кроком, оберігає і надихає нас, щоб ми з кожним днем більше і більше зростали у Христі. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти відкрив нам план спасіння, і тепер з надією ми очікуємо Твого славного повернення. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, жителів нашої України. І нехай погляд кожного жителя буде звернений на Тебе, на нашу єдину надію. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Голгофа – це вічний доказ того, що Божа любов до нас залишається незмінною. Пропонуємо вашій увазі серію заочних біблійних уроків «Дивовижні факти». Щоби отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти ви бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!